Скажіть, будь ласка, а як юридична компанія з України може переконати іноземного клієнта у своїй надійності та компетентності? Тобто, чому звернутися до вас потрібно?
Тут, перш за все, необхідно визначити, з яким сегментом іноземців юридична компанія хоче працювати. Якщо ми говоримо про нижній середній сегмент іноземців в довоєнний період, то тут достатньо базового набору, базового набору інструментів для того, щоб почати з ними працювати. Перш за все, це володіння англійською мовою всім персоналом, керівниками юридичної компанії. Це must have. Хто не володіє англійською мовою, краще взагалі в цю сферу не йти. Це е, гарний естетичний інформативний веб-сайт. Це ем, свіжий контент, який є на веб-сайті, актуальний, який е, транслює експертність та який транслює е, досвід компанії, її успішні кейси, перемоги. Це обов'язково, е, клієнти обов'язково це перевіряють. Ем, Головне в даному випадку для середнього та нижнього сегменту – це презентація від керівника юридичної компанії або від окремого спеціаліста, який цим займається в більш великих юридичних компаніях. Клієнти е, приймають рішення на підставі свого першого враження.